Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами цей час в ефірі, з'єднуючись в нашій спільній вірі, дозволяючи Духу Божому говорить в наші серця істину Божу, перемогу Ісуса Христа і стверджувати нас в Його обітницях. Від вас, будь ласка, вподобайки, так само пошліть ссылку вашим друзям, знайомим або зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку, нехай більше людей зможуть доєднатися до цього ефіру. Будьте благословені в Господі і будьте наповнені Його перемогою завжди. Я стверджую кожного з вас в словах, які Бог дав нам приймати в Його істині слова. Я так само стверджую вас в той істині, яку ми беремо від Божих обітниць. І я вірю, що ми маємо просто завжди перевіряти своє життя через Боже Слово, і ми маємо перевіряти своє життя через життя самого Ісуса Христа, бо правдиву картину, ту, яку ми маємо наслідувати богоподібного життя, маємо взяти від служіння і життя, і поведінки, і слів самого Ісуса Христа. І це радує, тому що в нас є взірець, на який ми можемо покладати нашу увагу, і так само ми можемо задавати собі питання, чи я дійсно йду в цю сторону, чи я відповідаю тим бажанням Божого серця, що Він поклав для мого життя. І в цьому є велика радість для кожного з нас, що ми можемо в Божому Слові подивитися для себе оті біблійні основи, на яких ми будуємо наше життя. Я повторюю дуже часто про це, що якщо фундамент буде закладений неправильно, то і будівля вся буде теж неправильна в кінці. Іноді, коли люди будують свої будинки, вони нехтують фундаментом, і потім, коли приходить, скажімо, звичайне життя і стаються якісь переміни, то їхні будівлі, вони починають давати тріщини, давати різні просадки, і то, скажімо, шкодить самої будівлі. Ви можете подивитися, якщо десь бачите приватні будинки, бо до них то найперше видно, Якщо їхні стіни, там вугли потріскалися, це говорить лише про одне – фундамент зроблений неправильно. Що таке правильний фундамент? Це враховані всі речі, які зв'язані із довгостроковою експлуатацією цього будинку. А саме це і точка промерзання ґрунту, на якій глибині вона знаходиться, і це нагрузка на фундамент, як висока ваша будівля буде, і це гідроізоляція його, і це відводні канали для стокових вод, і багато-багато деталей. І я скажу, що коли ми говоримо про наше духовне життя, то чим більше ми збираємося через посвяту і відданість Господу і служінню, збудовувати нашу дорогу з Ним, тим більше уваги ми маємо закладувати отим основам віри, основам того, на чому ми будуємо. І особливо, коли ми говоримо про важливість пройти через випробування, через всі життєві негаразди, ми маємо зрозуміти, що з'єднання нашого життя, нашої віри якраз з Божими обітницями, з Божим Словом має бути настільки непохитним, щоб будь-які бурі, будь-які шторми, які наляжуть рано чи пізно на твоє життя, вони не були для тебе страшними, тому що ти впевнений, що я будував на скалі, я будував тверду основу своєї віри, я покладаю Слово Боже в свої рішення. Я беру Божі обітниці як гарантію того, що це є воля Божа для виконання той чи іншої завдання, роботи, яку Бог доручив мені зробити. І це дуже важливо для кожного із вас, щоб ви могли дивитись так в своє серце. І сьогодні хотів би разом із вами прочитати декілька віршів із першого післання до Коринфян, другий розділ, і я почну читати із 9-го вірша. Я вірю, що це те, що навчає нас істинам Божим, і я вірю, що нам треба це покладати в нашу основу вірування, тому що насправді ми маємо бачити дальше, чим просто свій, вибачте, ніс. І це дальше якраз заключається в тому, щоб ми могли в Слові Божому приймати для себе чіткі вказівки, що Бог наказує нам іменно в цей момент зробити для досягнення тих чи інших благословінь.
Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, що на серце людям не приходило, то приготував Бог тим, які люблять Його. О, як я багато разів чув цю фразу, і вона, знаєте, така містична, загадкова, і вони казали, ой, ми навіть не можемо представити, ми навіть не можемо уявити, що нас чекає. Читайте далі. Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній? Так само і Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоби знати те, що даровано нам Богом. Про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навчений Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, і тому що це досліджується духовно. Духовна ж людина про все судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його, ми ж маємо розум Христа. Я вірю, що це є одна із важливих основ віри, яку ми приймаємо в своє життя. І він каже, не бачило око, не чуло вухо, що Бог приготовив вибраним. І він говорить це про плотських людей. Ось чому так важко з плотськими людьми говорить про духовні речі. І це слова Павла, який в своєму служінні, в своєму житті, він, ну, як би скажем, наражався кожний раз на людей, які жили по плоті, які по плоті думали, які по плоті вимірювали життя і проповідь Павла навіть. І зрозумійте правильно, що у Павла все життя була повна корзина критиків, які вважали за потрібне говорить проти того, що він робив. І Павлу багато разів приходилося виправдовуватися навіть перед, ну, так як він називав, вищими апостолами, і розказувати їм основну доктрину, якої він завжди тримається. І чому це було необхідно? Тому що була маса людей, які приходили перед апостолів і говорили на Павла оці речі, які звинувачували його, як будь-то би він проповідує єресі. І сьогодні нічого не змінилося. Все продовжується так же само, тому що плотські люди, вони движимі їхнім обмеженим розумом, і вони питаються перекрутити духовні істини на плотський манер, і, звичайно, вони там спотикаються і обломуються, бо їхній розум обмежений, і ви можете це бачити постійно, і я не буду навіть про це багато говорити, тому що апостол Павло каже, от для одних, ось одні, вони нічого ще не бачили, і вони не можуть собі уявити, і те, що на серце не приходило людини. А він каже, а нам це Бог відкрив через свого Духа. Ось основа того, чому ми можемо сміливо говорити про духовні речі, чому ми можемо збудовувати ті, наші покликані частини життя, служіння, до якого нас Бог призвав, і бути певними в тому, що робота Духа Божого не закінчується тільки речами, які ми можемо пояснити нашим розумом. Бо є речі, які ми не спроможні сприйняти на рівні нашого розуму, і вони будуть сприйматися лише духом і лише на рівні відкриття. І тільки тоді, коли ми приймаємо, роздумуємо, ми з'єднуємося з цим вірою, це починає приходитись іноді, я скажу, не завжди це обов'язково, але розуміння для нашого розуму. Бо деякі речі нам прийдеться робити від початку до кінця повністю по вірі. І вони будуть нелогічні, вони будуть необ'яснимі, але це єдина дорога, як ми можемо співпрацювати із Богом. Той, хто приходить до нього, має вірити, що він є, і тим, хто його шукає, він дає винагороду. Він каже, бо хто із людей знає те, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній. Так само і Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не духа світу, а духа, який від Бога, щоб знати те, що даровано нам Богом. Про що й говоримо, не вченими словами людської мудрості, але навчений Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина, знову він каже ці слова, але душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти. Але знаєте, як би це не звучало сьогодні смішним, насправді <laughs> оці душевні люди, вони себе постійно і видають тим, що вони бекають і мекають на істини Божі, замість того, щоб прийти до Господа, до Духа Святого і з'єднатися з істинами і відкриттями благословіння завершеної роботи Ісуса Христа і пізнати Божу волю для твого правдивого життя в дусі.
Люди не розбираються, виривають якісь, знаєте, конкретні якісь маленькі фрази, перекручують їх під свої обмежені мозги, і потім вони питаються це видавати за якусь там, знаєте, якусь там доктринальну теологію і виставляють себе якимись там борцями і всього іншого. Насправді, душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство. Я благословляю вас, щоб у вашому житті духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа. Це дуже важливо, щоб ти зрозумів, оцінюючи життя, оцінюючи сьогодні перспективи життя, які є навкруги тебе, тобі треба зрозуміти одне і саме головне. Дивися на життя через Боже Слово, через Божі принципи, через Божі істини. Дивися на життя через Божі обітниці, які дані тобі в Ісусі Христі. Дивися, глобально, дивися з кінцевим результатом, до чого це приведе і які наслідки є від твого вірування і твого ствердження істин Божих. Бо це є той виклик, який ми маємо прийняти від нашого духа, і ми маємо ствердити це через посвяту і вірність тому покликанню в Слові Божому, яке Бог дав для нашого життя в ім'я Ісуса Христа. Я вас благословляю, щоб ваші очі були відкриті і ви перепровіряли себе, чи в вірі ви. Знаєте, я повторюю і знову це скажу вам сьогодні, що нам треба перевіряти, чи ми продовжуємо йти з Богом по вірі, чи ми вже стали релігійними і нам віра вже не до чого. Чому? Бо віра має народжувати діла віри. І люди, які закостяніли просто в релігії, вони вже просто перетворюються в тих споживачів великої завершеної роботи Ісуса Христа, а самі вже нічого вірою не воспроизводять. Вони не производять свідоцтво, вони не производять молитви, вони не производять ті речі, які приносять людям Царство Боже і так далі. Все, на що вони витрачають своє життя, це на прийняття мені, для мене, благослови мене, дай мені, подбай про мене. Все це буде крутитися на їхньому язиці, коли вони обмежили Духа Божого, перестали жити по вірі і стали просто релігійними людьми, замість того, щоб продовжувати бути дітьми Божого Царства, замість того, щоб продовжувати насаджувати Євангелія, вони просто починають потребляти завершену роботу Ісуса Христа тільки в одну сторону. Я благословляю вас, щоб вашою вірою була Божа обітниця, і щоб ваша віра народжувала діла віри, бо сам Бог працює з нами, народжуючи всередині нас бажання і дію відповідно до Його волі. Нехай так буде і з вами, щоб кожен день у вашому серці народжувались бажання і дії відповідно до волі Божої про ваше життя. Будьте благословені, будьте щасливі і будьте помазані в Дусі Божому, бо так є воля Божа про вас.